Дуже напружує в останній час і повідомлення в пресі, і заяви від вищих політичних осіб, від керівників держав, мова йде про президентів, напевно, так, про якісь перемовини, про перемовини в кейсі Україна-Росія. І от з останнього, наприклад, сьогодні Еммануель Макрон сказав про те, що в майбутньому можливі, цитую, чесні та добрі переговори щодо України. Кінець цитати. До цього Петр Павел, наприклад, президент Чехії. До цього ми бачили багато матеріалів в західній пресі, які натякають нібито на такі перемовини, пишуть про те, що ситуація зайшла в глухий кут на полі бою. Скажіть, будь ласка, це індикатори того, що нас примушують сісти за стіл перемовин, чи нам так здається?
Ну, в першу чергу ми визначаємо стратегічну перспективу, які ж умови можуть бути переговорів миру. От всі виходимо з одної позиції, включаючи і країни Європейського Союзу, НАТО, але й Китай, Індія, Туреччина, навіть президент Лулу Бразилії, чітко підтримують принцип міжнародного права і відновлення суверенітету нашої держави. Оце основний базовий принцип, який ми чітко декларуємо щодо врегулювання ситуації на Сході, тобто це припинення війни, але після того, як Росія покине територію. Тому чітка ясна позиція. І доводиться Байдену, і Сунаку, і Макрону, і Шольцу, і всім членам Європейського Союзу, і Сі Цзіньпіну, іншим учасникам. Це той модель, яка передбачає дійсно вирішення цього питання декількома інструментами. Саме перший, саме основний, зрозуміло, це поле бою, де ми не тільки десь, може так, призупинили наступальну операцію, як дехто говорить, але в деяких напрямках все-таки просуваємося. Це і Південний, в першу чергу Мелітопольський, Бахмут, але з іншого боку є перспективи і зміни стратегічної ситуації, але про це не говорить ні Залужний, хоча він розповідав про те, що це затяжний процес, притягнулося в позиційну війну, от що він в деякій мірі навіть помилився те, що в першу чергу вибрав напрямок відбивати резерви. А, зрозуміло, потрібно проводити стратегічно наступальні операції, але для цього треба і озброєння, техніка, літаки, от, ну і, зрозуміло, резерви, ті, які підготовлені висококласного рівня. Оце те, що є передумови. Тому передумови заморожування такого системно немає. Можуть бути різні сценарії, я прямо скажу, різні можуть і зимою, і весною, вплоть до того, що можемо звільняти і південь, і схід нашої держави. Але ми отримуємо сигнали від деяких країн, які намагаються казати, ну от у вас же ж немає прогресу. Планували, наприклад, літом, восени, що ви будете звільняти, наприклад, південь, же той ж Запорізьку, Херсонську область, іти в Крим, як дехто з наших навіть військових говорив, та от ми влітом або восени вже будемо в Криму там чай пити, або відпочивати. Ну так, і трошки жартуючи, але чітко вказують на те, що є якісь перспективи. Війна – це не гра і не прогноз, який дійсно от встановили позиції, вже все там готово. По-різному складається ситуація. Дійсно, бувають і стратегічні в деякій мірі корективи, або навіть і помилки. Це реально, те, що Залужний в деякій мірі визнає. Тому що я прихильник того, щоб підготувати реальні спецоперації широкомасштабного рівня з потужними відволікаючими ударами, де ворог сприймає як основний удар, а задіяння всіх сил і засобів і новітньої техніки озброєння, і дальнобійних ракет, і артилерії до 300 кілометрів, і аж до фронту по всій, так сказати, повноті, і задіяння сил спеціальних операцій по тилах і з флангів одномоментно. Це, да, є варіант, але для цього треба дуже потужно готуватись, дуже потужно працювати цю ситуацію, і це відповідальність Генштабу. Скільки б ми йому не радили, як спеціалісти, які знають бойову ситуацію, участвують в багатьох операціях, але Генштаб сьогодні керує цим процесом. І він несе пряму відповідальність і перед народом, і перед своїми військовиками, і за результати. Тому наші партнери дійсно вони починають десь орієнтуватися, що, можливо, війна буде надовго, треба шукати модель припинення війни. От на це орієнтована Російська Федерація. Але вона ставить свої умови, що да, вона готова припинити війну. Путін і, відповідно, всі, Лавров, Пєсков кричать про те, що ми готові розпочати мирні переговори, але на умовах Росії. Тобто залишити окуповані території, встановити якийсь розмежувальний периметр і далі готувати нові агресивні операції, як ми вже розшифруємо подальші дії. От, тому оці всі моделі, які нам пропонують, наприклад, чи президент Чехії говорить, чи, наприклад, Макрон в перспективі, вони тільки можуть ґрунтуватися на тому, що дійсно ми матимемо перспективи на фронті, а наші партнери США, Британія, Європейський Союз, я прямо скажу, і посередники, як Китай, Туреччина, Індія, Бразилія, от інші, можуть формувати спільну позицію. Ми перемагаємо на фронті, а вони, формуючи новий світопорядок, не допускаючи агресії Росії на європейському театрі дій, агресії Росії щодо глобальної ядерної війни, а це загрожує і китайцям, бразильцям, я не говорю вже американцям, європейцям, туркам, Україні і самим росіянам. Нікого не буде після війни. Тому зацікавленість цих країн, а практично всіх країн світу, надзвичайно велика. Тому сьогодні радити можна дійсно, що в деякій мірі треба йти на переговори, але саме головне, яка модель, яка формула переговорів, на чому вона ґрунтується. Всі визнали на всіх формах і саме головне на Генасамблеї ООН, на принципах міжнародного права, затверджених статутом ООН, і на принципах суверенітету України.
І цей суверенітет визнан і ООН, і самою Російською Федерацією в Великій угоді про дружбу і сотрудничество з Російською Федерацією. Росія визнала всі кордони на 92-й рік, ну, як дехто говорить, 91-й рік, ну, ми вже, я сам учасник цих процесів, знаю, які параметри, як обговорювалися, як приймалися, але вони визнали. Тому в даний момент агресивні дії – це порушення всіх принципів і навіть своїх власних зобов'язань і своїх законів, і міжнародних, так сказати, законів, які імплементовані були в національне законодавство Росії. Фактично Путін, сам злочинець, порушив і міжнародні норми, і російські закони. Тому сьогодні говорити про якісь мирні переговори на умовах агресора, який порушує принцип міжнародного права і власні законодавчі акти щодо агресивних дій, це просто, я рахую, абсурд. Дехто виходить з реалій, та ні, давайте все-таки зупинимося і будемо тиснути на Росію пізніше. Я прямо скажу, знаючи Росію хорошо, знаючи Путіна, його оточення, ми маємо приклади Абхазії, Південної Осетії, маємо приклади Придністров'я вже до 30 років з чимось, ми теж участвували в переговорних процесах, і коли Росія штучно створює такі моменти, щоб заморозити конфлікт, точно так же підтримала позицію Азербайджану і Вірменії. Я сам розпілкувався і з російським керівництвом, і з Алієвим, і з президентами Вірменії, які вибирали цю формулу. Але Росія завжди вибирала формулу конфліктів, заморожування, а тоді управління цими конфліктами своїх інтересів. Тому цей принцип, я думаю, що він не повинен бути вирішальним. І сьогодні навіть ті країни, які пропонують такі варіанти, зрозуміло, що вони виходять з, можливо, якихось своїх інтересів. Ну, є політична складова, є економічна, що вони не готові, наприклад, вже підтримати в тих об'ємах, які раніше були. Зброї, наприклад, Чехія багато надавала на звичайно, перші місяці війни. Зрозуміло, що зараз арсенали вичерпуються, от, зрозуміло, позиція трошки інша. Словаччина міняється політична ситуація. Передбачається, що, можливо, США зміниться щось з приходом, наприклад, нового президента. Там буде або демократ, або республіканець. Якщо республіканець, передбачають, що буде складна ситуація і нас будуть тиснути щодо переговорів. Я скажу, що ми чітко будемо виходити з тих принципів, які заявили, і в переговорах, і це буде демократичний кандидат, той же Байден або хтось інший, республіканець, той же Трамп або хтось інший, але наш принцип буде проіснувати якраз на цих основних базових сегментах: міжнародне право і суверенітет держави. І американці любого спрямування будуть підтримувати цей принцип. Я їх просто всіх знаю персонально, і Байдена, і Трампа, і інших учасників. Риторика на вибори одна, реалії зовсім другі. І зрозуміло, ці реалії будуть вже виходячи з того, яка буде тоді ситуація в період уже нового президента того ж США. Точно так же з іншими нашими партнерами, які сьогодні подають всі голоса про мир. І сам же Макрон, він же сказав не тільки про те, що мир повинен переговори на справедливих принципах, а ці принципи він розшифрував.
Принципи звільнення території нашої держави. От єдиний принцип. Точно так же підтримують інші лідери. От де є прямо такі внутрішні теми, які там, знаєте, тіньові. І Росія там часто тисне на ряд лідерів через свої лобістські групи, і через агентуру, і через економічний сегмент, енергетичний сегмент, там давно прикуплений, знаємо всі канали, скільки хто отримує лобі, як формують тоді партії, а тоді формують уряди. Ну, наприклад, ті ж Німеччині свій час все проходило. Знаємо їхні канцлери, куди вони тоді пішли деякі після закінчення терміну. А це лобісти, які лобують конкретно інтереси в конкретних діючих структурах і партіях, відповідно, які знаходяться при владі, не в опозиції. Тому ми виходимо із суверенітету нашої держави, але і такий же принцип ми підтримуємо при всіх переговорних процесах. Ми готові йти на деякі, так сказати, ну, компроміси, але ці компроміси пов'язані з тим, які умови виходу, наприклад, Росії з території України будуть, які гарантії для України можуть бути виставлені в цій ситуації, які компенсації можуть бути. Тут компроміси можуть бути в ім'я миру, в ім'я суверенітету нашої держави, в ім'я виживання нашого народу.